Вас вітає Луч. Чоловіча колекція Levi's. Це лот номер 1. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лоті різні. Основа блоку одяг – це будуть джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Світшот Levi's. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Кардиган Levi's. В лоті є джинси з потертостями. Якщо не хочете, то одну одиницю з лоту можемо забрати. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Зараз це ми показуємо джемпер Lee Cooper. Ось друга одиниця з потертостями. Якщо не хочете, то якусь одну з цих двох зможемо забрати. Це італійський бренд Nazareno Gabrielli. Чиноси, буде одна одиниця. Це також Lee Cooper. Джинси Levi's. Levi's. Це Beverly Hills. Піджак – це також Beverly Hills. Це джинси від Lee Cooper. Спортивні штани.
Ці домашні штани будуть по окремій ціні іти, ціна буде в описі, буде 2 одиниці в різних розмірах. Переходимо до блоку верхній одяг. Тут буде 5 одиниць, верхній одяг також буде по окремій ціні. Куртка з капюшоном. І остання одиниця тепла куртка. І на бірці тут в нас іде позначка термо. Наступний блок – це взуття. Взуття буде по окремій ціні, будуть кеди та будуть черевики отакі. Ще один блок – це футболки. Футболки будуть в коробці. В коробці 2 одиниці. Це базові моделі. І футболки по окремій ціні. І останній блок – це боксери від Levi's. Буде 3 одиниці. Також окрема ціна на них. Чоловіча колекція Levi's. Лот номер 1. Він може бути ваш.